Вітаю вас, шановні брати та сестри! Сьогодні хочу поділитися добрими новинами про те, як Господь діє через церкви та служіння в нашому об'єднанні. Наприкінці травня церква в Запоріжжі під пасторським керівництвом Дмитра Богуша провела християнський молодіжний табір у Карпатах. Серед гір юнаки й дівчата поєднали відпочинок, живе спілкування, активності і пізнання Божого Слова. Це був час духовного зростання та нових знайомств у теплій дружній атмосфері. тринадцятого та чотирнадцятого червня пастор Ігор Каменєв разом із командою капеланів відвідали військові підрозділи. У батальйоні «Шквал» служителі передали генератор, привітали бійців із річницею та звершили молитву. сімнадцять військових приєднались до молитви покаяння. Також відвідали бійців із сімнадцятого батальйону, підтримали їх, поспілкувались і звершили молитву. чотирнадцятого червня церква у Вінниці, де служить пастор Олександр Кальчев, святкувала свою першу річницю. На святковому служінні проповідував єпископ Сергій Любіжанін. Було триста п'ятнадцять людей, і шістдесят п'ять із них зробили крок до Бога, промовивши молитву покаяння. Щиро вітаємо громаду з цією важливою подією та бажаємо подальшого зростання. У той же день церква в Дніпрі організувала сімейний квест на природі у стилі Майнкрафт. Близько ста учасників взяли участь у грі, шукали локації, розгадували завдання та проводили час у веселій дружній атмосфері. Цей захід став чудовою нагодою для нових знайомств та спілкування. шістнадцятого та сімнадцятого червня у Знам'янці відбулися семінари на тему зцілення за участі проповідника з Німеччини Екхарда Бауманна. Під час фінального служіння десятки людей засвідчили, що отримали чудеса зцілення. вісімнадцятого червня у Полтаві пройшло особливе служіння для родин військовослужбовців. Присутні навчалися молитві псалмами, мали час для спілкування та отримали продуктові набори. Такі зустрічі плануються кожні два тижні. З шістнадцятого по дев'ятнадцяте червня у Львові проходив мультиспортивний дитячий табір. Чотири дні активних ігор, спілкування та розмов про біблійні цінності, дружбу, любов і повагу. Дякуємо всім, хто організував цей табір, дбав про дітей та частував їх смаколиками. дев'ятнадцятого червня у Шахтарському служіння «Золотий вік» зібрало майже триста людей. Разом славили Бога, слухали натхненну проповідь та проводили час у спілкуванні. Дякуємо організаторам, адже такі зустрічі – це особлива підтримка та час дружнього і живого спілкування для старшого покоління. Ось такі добрі новини. Дякуємо, що ви з нами. Нехай Господь благословить ваш день.